Батальйон наш оголосили зрадниками, дезертирами, речники АТО, так називаємо, роботи яких там язиком теліпать. А мені тепер цікаво, чому оперативникам СБУ приписали затримання трьох оплотовців, розвідників, які затримували наші люди, які зараз перебувають на тих самих позиціях, де затримали цих самих оплотівців. От в мене питання до цих самих речників АТО. Поки що все.
А розкажіть, будь ласка, за це затримання.
Це було у першу ніч стоянки у Новотроїцькому. Чи в другу? Ні, в першу ніч. І мобільна група випадково, заїхавши на заправку по трасі Одеса-Маріуполь, звернула увагу на автомобіль непрезентабельного вигляду. В автомобілі знаходилося 4 особи, теж підозрілого вигляду, і при спробі їх затримати, особи там вирвалися на заправку, намагалися затримати заручників, були озброєні. Ну, в общем, затримання цієї групи відбулося виключно силами нашого батальйону. Згідно, після затримання, тоді, відповідно, їх передали працівникам СБУ. Ну, мабуть, у попихах просто наші люди не написали рапорта про затримання, і це затримання оперативники СБУ собі, ну так, не скажу, що вкрали, хай раді Бога там, ну. Да, нас зараз вважають, що, я ж кажу, що
Вкрали сепаратистів у вас.
украли в нас сепаратистів. <laughs> Якось так.